Український вікенд в англійській прем'єр-лізі чекає на нас. Ілля Забарний вже в Борнмуті, познайомився з новими одноклубниками, а також вразив всіх своєю англійською мовою.
What's been happening?
It's very busy for me. It's hard because just now I'm playing in Dynamo, but now I'm here and I'm glad to see my teammates, my team. For me, it's important.
Перехід центрального захисника «Динамо» збірної України до Борнмуту став рекордним трансфером в історії киян. Борнмут заплатить «Динамо» близько 25 мільйонів фунтів. Окрім того, «Динамо» ще 5 мільйонів фунтів може отримати бонусами. А дебютувати Забарний зможе вже цієї суботи у Брайтоні в поєдинку проти місцевої команди, за іронією долі, команди, яку очолює Роберто Де Дзербі, колишній наставник Шахтаря. Потрібно рятувати Борнмут з зони вильоту. Як зараз бачите таблицю, попереду всіх серед українців, звичайно, Олександр ЗІНЧЕНКО разом з Арсеналом. Йому не звикати лідирувати і боротися за чемпіонство. І, як бачимо, значно гірша ситуація у команд Мудрика Челсі, ну і особливо у Миколенка з Евертоном і у Забарного з Борнмутом. Ці команди перебувають фактично в зоні вильоту. Але першим у п'ятницю на нас чекає матч Михайла Мудрика. Тим більше ми вже давно не бачили Мудрика разом з Челсі після його дебюту в матчі проти Ліверпуля 10 днів тому. Пропускав Челсі поєдинки Кубку Англії та Кубку Ліги, тому що вже вилетів з цих турнірів, тому Мудрик міг відпочивати, хоча він не відпочивав, а наполегливо тренував удари. Перед матчем з Фулхемом Челсі знову сколихує трансферний ринок. Сині підписують новоспеченого чемпіона світу, гравця Бенфіки Енцо Фернандеса за захмарні 121 мільйон євро. Ось такий от одноклубник у нашого Михайла Мудрика, і він може дебютувати вже цієї п'ятниці, але, звісно, ми чекаємо на полі саме нашого українського футболіста. 22:00 за київським часом у п'ятницю всі спостерігаємо за матчем Челсі-Фулхем, тим більше, що в Мудрика є можливість дебютувати вже перед рідними стінами і перед вболівальниками Челсі на арені саме синьої команди. Тож чекаємо на поєдинок, і тренер Поттер, будь ласка, випусти українця у стартовій одинадцятці в основному складі, хоча я впевнений, можливо, не в основі, але з лави запасних точно Михайло вийде у цій грі і будемо вболівати, звісно, за українця. Хоча ще рік тому у нас було тільки два представники України в англійській прем'єр-лізі – це Олександр ЗІНЧЕНКО та Віталій Миколенко. Саме вони зустрінуться цих вихідних, і Звісно, рік тому, в перші тижні повномасштабної війни, нападу Російської Федерації на Україну, відео, де вони обіймалися, де вони підтримували одне одного перед матчем Манчестер Сіті і Евертона, облетіло весь світ.
Миколенко and Zinchenko. That's Zinchenko there, of course, from Manchester City, and there you see it. The two Ukrainian brothers in arms, how they can concentrate on football with everything that's going on back home.
З того моменту пройшов рік, Україна продовжує свою боротьбу і наближує перемогу, а от Олександр Зінченко вже грає в іншій команді в Лондоні за Арсенал. Миколенко все ще в Евертоні, але команди дійсно мають протилежні, абсолютно діаметральні цілі і мету на сезон. Арсенал в лідерах і бореться за чемпіонство, а от Евертон Миколенка поділяє останню сходинку разом з Саутгемптоном, в них по 15 очок, і це означає, що в Евертона одна мрія – це залишитись в еліті, та все одно на нас чекає насичений цікавий поєдинок. 14:30 за київським часом, субота, Арсенал Евертон. Тож також додає ще додаткового присмаку і інтриги те, що Евертон буде вже грати з новим тренером Шон Дайч, англійський кризовий спеціаліст, буде очолювати тепер ірисок і Віталія Миколенка після того, як було звільнено Френка Лампарда. В той же час Мікель Артета, Зінченко і компанія їдуть на Крейвен Коттедж до Ліверпуля, до Евертона тільки за перемогою, тому що вони продовжують лідирувати і, звісно, мають амбіції, щоб тільки збільшувати відрив від свого переслідувача від Манчестер Сіті. Переносимось до Іспанії, до сонячної Каталонії, до Жирони. І наша спроба номер 3 в очікуванні дебюту Віктора Циганкова. Ну, справді, в першому матчі ще було мало ймовірно проти Вільяреалу, далі проти Барселони тиждень тому ми дуже чекали. Ну і тепер вже на третій раз в матчі Жирона-Валенсія Мічел, тренер Жирони, вже просто зобов'язаний випустити нашого Віктора. Тим більше він обіцяв, говорив, ну можливо, чи з Барселоною, чи з Валенсією вже дебютує Циганков. Ось, власне, і настав цей момент. І Жирона, і Валенсія перебувають всередині турнірної таблиці. А ось днями пішов з Валенсії тренер Дженнаро Гаттузо, славетний футболіст Мілану, який все ще не може себе знайти як тренер, як наставник, але Валенсія нас не так цікавить, нас цікавить, звісно, Жирона, точніше, український футболіст. Поєдинок Жирони і Валенсії відбудеться о 17:15 в неділю, тож будемо слідкувати і, звісно, чекати нарешті вихода і дебюта Віктора Циганкова у Ла Лізі в іспанській Примері.
Також у неділю на нас чекають матчі українців у французькій Лізі 1. О 16:00 Едуард Соболь і його Страсбур будуть грати проти Монпельє, а вже о 21:45 пристрасне південне гаряче дербі у Марселі на стадіоні Велодром між Олімпіком і Ніцею. Тож чекаємо обов'язково там на нашого Руслана Маліновського. Звісно, напишіть у коментарях, який матч українців у топ-лігах Європи ви чекаєте найбільше. Також, друзі, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Нам ще трішечки лишається до цифри в 500 підписників. Я впевнений, разом ми зможемо зробити це з вами. Я, Ігор Мартиненко, дуже вдячний вам і за увагу, і за вашу активність. Бажаю всього найкращого, а Україні, звісно, перемагай!